На Україну приходить святий Миколай. Ще на небі сонечко не зійшло, а яка це велика радість на землі, а на небі рай, бо приходить на земленьку з небес до нас ангеликами святий Миколай. До діточок маленьких і дорослих, і стареньких людей, і сирітських дітей, які залишились без батьків на цій жорстокій війні. А святий Миколай несе всім даруночки і пакуночки, і свою велику любов і ласку, і дітям втіху свою. А кому шапку, цукерки, пампушки, яблучка і орішки, і всім дітям на потішки, а кому кожушок, і свитинку тепленьку, а бідні сиротинці сорочку, вишиванку біленьку. Святий Миколай завжди до всіх спішить, хто на землі, і на морі, і хто на війні. І хто до нього прибігає, молиться і поміч просить, то святий Миколай свою потіху, пораду, поміч з небес людям посилає. Бо святий Миколай ніколи нікого не забуває, бо він в небі живе і про всіх людей все знає, і нікого без подарунка не залишає, і кожній людині подаруночок вручає. Дякую тобі, святий Миколаю, від щирої душі і серця, бо ти є щедрий і таємничим гостем потішати людей. І дорослих потішає, і слабших залишає, і про старших дбаєш, і дарує їм, і даруєш їм велику любов, і потіху, і всіх людей закликаєш бути люблячими, милосердними дітьми Божими. Ми любимо тебе, святий Миколаю, і молимось до тебе за мир на своїй рідній Україні. А ви, діточки наші, сини і дочки, повертайтесь з війни живими до рідного краю, бо вас чекають рідні батьки, жінки, ваші діти, сини і дочки. Бо кожна дитинка мріє побачити, обняти свого рідного люблячого батька і поцілувати його в цей радісний день святого Миколая. Тільки щоб скоріш скінчилась ця жорстока війна на землі. Святий Миколаю, я тебе люблю за велику любов і ласку твою, за подаруночок щиро дякую тобі, мій дорогенький Миколаю, бо міцно тебе я люблю. Боже, хай буде воля Твоя свята на землі, а не моя.